Вірні назавжди девіз тридцять шостої бригади морської піхоти. Не зрадив йому і Олексій Ігнатенко, який разом із побратимами тримав оборону міста Маріуполь. Він один із тих українських захисників, які в надважких умовах тримали оборону на металургійному комбінаті імені Ілліча. Наразі Олексій перебуває в полоні. Його мати Наталя Дан продовжує щоденну боротьбу за повернення сина до рідної домівки. Про його військовий шлях, гарнізон оборонців Маріуполя та лист від сина з полону говоримо далі з матір'ю відважного морпіха.
Мене звати Дан Наталія, я мати військовополоненого, який з дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року в составі тридцять шостої легендарної бригади з Маріуполя потрапив у полон. А зараз Альоші тридцять один рік, і своїх два дня народження, тридцять-тридцять один рік, він зустрів у полоні. Він в дитинстві дуже любив читати, і він дуже захоплювався музикою, він писав вірші. Може, і зараз пише, я на це сподіваюся.
Як він потрапив до лав тридцять шостої бригади морської піхоти?
Морпіхи – це ж володарі на землі, в повітрі і на морі. тридцять шоста – це легендарна дуже бригада. Знав, що він хоче служити іменно там.
Де і за яких обставин ваш син зустрів повномасштабне вторгнення?
Вони базувалися в Мангуші. Мангуш – це приблизно там, по-моєму, шістдесят-п'ятдесят кілометрів від Маріуполя. Там вони зустріли вже повномасштабне вторгнення. Він мені сказав, що мама, все почалось. Потім ми теж дивимось новини. І потім він дзвонить, я говорю, Альоша, там кажуть, що у вас вже сепари там. Мама, все нормально, він ніколи не жалівся. Навіть останній раз, коли ми з ним навіть не розмовляли і переписувалися, це було третього квітня, він все говорив, я, мама, у мене все добре, у мене все під контролем.
Потім перебазували бригаду уже безпосередньо до Маріуполя. Ви про це знали?
Вони були вимушені прийти до Маріуполя, і так вони потрапили на комбінат Ілліча, це дуже великий комбінат в стилі Азовсталі. Згодом від військовополоненого, який був звільнений, я дізналася, Альоша і ще з двома офіцерами, їх було три, вони останні, які покидали Мангуш і перебазовувались в Маріуполь.
Маріуполь беруть у кільце, і, власне, Маріуполь відрізаний від зовнішнього світу і опинився повністю в оточенні.
Да, повністю оточено.
А тоді ви ще тримали зв'язок? Була можливість спілкуватися ще з сином?
Було таке, що зв'язок мог бути один раз на три дні, один раз на чотири дні. Причому, що зв'язок, скоріш за все, це був Навіть не телефонами, а через месенджер спілкування. І іноді навіть просто коротко. Живий, все добре. Комбінат Ілліча, він не був там фортецею, як було багато поверхів над землею і декілька поверхів під землею, де можна було сховатися. Їх просто бомбили, як Азовсталь, так і завод Ілліча, тому що вони знали, там знаходиться полк Азов, тут знаходиться тридцять шоста бригада. До них теж ну, цивільні приєднувалися. Дуже рідко був зв'язок, але зв'язок був. І вони по ночам це вони залазили на високі етажі, і щоб була, був цей зв'язок, вони там питалися по черзі батькам, жінкам, да, жінки чоловікам своїм збрасувати смски чи коротенький дзвінок.
Зв'язатись з рідними, так?
От, і це було до тих пір, поки загинуло двоє військових, розмовляли зі своєю родиною, і вони були убиті снайперами.
Він розповідав, що відбувалось на комбінаті.
Я спілкуюсь з бійцями, яких випустили з полону. Там все закінчилось. От те, що вони змогли принести з собою, там їх нічого не чекало. По ночам вони робили так називаємо тихі вилазки, забирали тіла своїх побратимів, дуже багато було поранених. Інші чоловіки своїм жінкам і матерям дзвонили і просто надиктовували, хто загинув, а хто, а хто поранений.
Коли ви востаннє розмовляли з Олексієм? Про що з ним спілкувалися?
Листування через месенджер. двадцять дев'ятого березня в мене день народження. І я вже знала, що приблизно в цей там час іноді він буває на зв'язку. Ми з ним порозмовляли, він поздравив мене з днем народження. Головне, щоб я знала, що ти живий. Потім на зв'язок він вийшов третього квітня. Розмова була така: в мене, в нас тяжко, але ми тримаємось, мама, все буде добре. І все, після цього вже зв'язку не було.
Стосовно Азовсталі. А ті ж події в той самий момент відбувалися і на комбінаті Ілліча, але такого інформаційного розголосу не було. Чи все ж була змога доносити інформацію про комбінат Ілліча?
Вони з Мангуша, з тим, що у них було, всі перебазувалися на комбінат Ілліча, там, де їх ніхто не чекав, там були пусті приміщення. У них не було з собою апаратури для того, щоб вони могли знімати якісь звернення. Що ви там пошукаєте в інтернеті, то є одне невеличке звернення морпіхів, які вони записали вкрай таких тяжких темних умовах. Це було звернення до українців.
Мы Захисники Маріуполя, тридцять шоста бригада морської піхоти, яка до останнього тримала і тримає оборону цього міста, не здавали позицій. Ми тримали кожен клаптик цього міста по нашій можливості. Ми вдячні кожному українцю, який вірив в морську піхоту і продовжує вірити в морську піхоту. Ми залишилися вірними завжди і залишаємося вірними завжди. Слава Україні!
Героям слава! Героям слава!
Чи відомо вам, за яких обставин Олексій потрапив в полон і як вони виходили з комбінату Ілліча?
Те, що я знаю, що я спілкувалася з тридцять шостою бригадою, більша часть залишалася з пораненими і з тілами наших загибших героїв. Прорив був здійснений десятого квітня, який не получився з великою кількістю загиблих наших воїнів. І потім дванадцятого квітня вони просто вирішили залишити цей комбінат Ілліча і йти на прорив, уже що б там не було. Мій син Альоша і ще три офіцери, вони самі пішли в заручники к сепаратистам. Якщо щось піде не так, їх як заложників просто зразу розстрілюють на місці. Це героїчний чоловічий крок.
Чи відомо вам далі щось про долю сина після того, як він потрапив в полон, як склались події і обставини далі?
тринадцятого квітня нам сообщили, що Альоша, ймовірно, в полоні. Російські телеграм-канали, вони виставляли дуже багато відео. Передивившися кучу відео, то ти вже навіть в кожному починаєш хлопці бачити свого сина. І так ми Альошу ми, ми не знайшли. Нам, у нас немає жодного фото, не жодного відео, що він знаходиться у полоні. Згодом Ем Ха Че Ха Російська Федерація підтвердила, що наш син Олексій знаходиться у полоні.
Чи відомо вам, в якій він колонії, де саме він на території Росії знаходиться?
Повідомив льотчик, якого звільнили з полону. Там вони з Альошею познайомились. Це Роман, він з Вінницької області. Він нам розповів, що він з Альошею був в Оленівці. Всі, хто звільнений з полону, вони всі говорять одне і те ж, що наших військовополонених постійно везуть по етапу. З одного місця до другого місця. І в кожному місці, куди їх привозять, так називаємо, там є прийомки, коли вони проходять гарячий коридор, когда их выстраивают, а рядом стоят, по бокам стоят вертухаи, и они их просто бьют. Вот така прийомка, така, така зустріч, так вони зустрічають наших полонених. З одного пекла в інше, в тому пеклі вони були на свободі, а в цьому пеклі вони чекають свободи, волі. Але вони всі вільні люди. Волю не можна забрати.
Жодного зв'язку з того моменту у вас з ним не було і немає змоги.
Ми отримали письмо від Альоші, передане Червоним Хрестом на нашу адресу. Це була е, така радість. Там було написано, я вже два місяці, як знаходжусь на території Російської Федерації у полоні, вже скоро буде третій. Е, у нас тут з нами обращаються хорошо. Там навіть такі е, обороти, вони не притаманні людині, яка може просто спілкуватись і розмовляти. У нас є доступ к классической литературе, нам по мере необходимости оказывают медицинскую помощь. Э, у нас тут э, ежедневные помывки, ну, писала российскую, российскую мову. Нас тут очень хорошо кормят, и что он очень за нами скучає, то там і стояв штамп, що цензура їхня перевірено. Вони їм диктували, що писати, збирали ці листи, перевіряли їх, ставили печать, після чого вони писали, що це вони і дату.
Родичі захисників з тридцять шостої бригади так об'єдналися у спільноту і створили громадську організацію «Вірні завжди». Які цілі, яку мету, власне, вона сповідує?
Такі громадських організацій це не одна, не дві, їх декілька, тому що тридцять шоста бригада – це дуже велика бригада, дуже велика кількість людей потрапили в полон. Організація приблизно около шістсот людей в цій організації, і дівчата організовують листування з Червоним Хрестом, з Організацією Об'єднаних Націй. Це і робота з координаційним штабом, організовуються зустрічі з іншими відповідними органами, мітинги з, з нагадуванням нашому суспільству. Досі дуже велика кількість морпіхів знаходяться у полоні. Є ще одна організація, це «Волю захисника Маріуполя», а вона більше в два рази. Знаходяться всі захисники Маріуполя, тому що всі вони були в тяжких умовах і всі вони потрапили в полон. Не треба забувати не тільки про морпіхів, які були на заводі Ілліча, не тільки про морпіхів, які прорвалися, вдалося їм потрапити на Азовсталь, це не так багато їх чоловік. Не треба забувати про прикордонників, які були в Маріуполі, про яких теж практично ніхто не говорить. Маріуполь – це гарнізон Маріуполя, це морпіхи, це Нацгвардія, це Азов, це прикордонники, це тероборона, це, це Нацгвардія, це поліція. Кожен військовополонений, який потрапили в полон, проходить определенну часть тортур, яких застосовують Абсолютно до всіх. Полк Азов і тридцять шоста бригада. тридцять шоста бригада – це та бригада, яка, яка відмовилася бути в Криму, на, перейти на сторону Російської Федерації ворога, і вона повернулася на підконтрольну територію України. І повинна, вони їм це не можуть пробачити.
Пробачити.
Да. Якщо є герой, якщо є подвиг, перед цим завжди є трагедія. Розумієте? І це дуже добре, що у нас наші діти, наші чоловіки, наші жінки, про яких не треба забувати, наші жінки, військовослужбовці, щоб вони здійснили і здійснюють ці героїчні вчинки. Людина проявляється в дії. Вчинок. Вчинок – це саме головне. Не можна е, забувати про тих, хто е, тебе захищав і захищає. Тим більше, що Маріуполь – це була така фортеця. Завдяки цим всім воїнам, які були в Маріуполі, вони дали, дали час своїм спротивом всім остальним підрозділам і всій Україні, включаючи саму нашу столицю, для того, щоб підготуватись.
Що найперше зробите, коли син повернеться з полону додому?
Прошу Господа Бога, щоб він повернув моєго сина з полону живим, здоровим, цілим і неушкодженим душою і тілом. Я з цією думкою просинаюся, я з цією думкою засипаю. Наші військовополонені повертаються в дуже поганому стані, фізичному, психологічному стані. І що це буде? Я, я знаю, що я обійму свого сина крепко-крепко. І ми будемо здійснювати всі його мрії і бажання.
Вірні завжди – це девіз морпіхів. Чекаємо разом із вами вашого сина з полону, його повернення і е, неодмінно перемоги нашої країни.